Всім привітання на хвилі Києва. Вийшли сьогодні. Вийшли, у нас уже так гарно квітне бузок, так пахне. Клас. Дивіться, який красивий. Я не змогла пройти мимо. Клас. І ще якийсь такий оцей кущик квітне. Красотень. Ай, пахне бузком, да, Сергій? Ось це ще деревце таке гарне. Йдемо в метро. Щось треба прикупити трошки з їжі. Покажемо. І хочу декор подивитися, який. Що там взагалі до Великодня приготували нам. Ну, щось тут не сильно багато цього декорчику. Ну, не декорчику, а взагалі е, такого чогось цікавенького. Якісь шоколадки. Е, такі щось. Оці яйця. Два штучки. Щось мало. І, і дороге якесь воно все. Дороге. Тут такий асортимент звичайний. Цукрова маса кондитерська. Це робити оці марципанові, да, я так зрозуміла. двадцять п'ять вісімнадцять. Потім ось такі є е, гелеві барвники. Барвники гелеві. Е, до речі, одна штучка п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це таке, що є глазурі всякі. В кожному магазині є. Ось такі зайці. Ось таку. До, до речі, в Аврорі дешевше. сорок чотири гривні такі наборчики ось такі. Тут п'ятдесят дев'ять. Угу. Ось такі ще наборчики. Ось такі зайці. І ось такі набори. Тут двісті грамів сто дев'яносто гривень. Ну, якось так дороговато. Польське. Мені здається, вообще щось такий вибір дуже скудний. І ось тут ще таке щось шоколадне. Ось такі я в минулому році купувала, були на скидці. Мені не сподобалося. На знижці були. От і все, в принципі. Якщо ще буде щось цікаве, то покажу. Це, я так зрозуміла, таке печиво.
Як на мене, нічого цікавого немає. Невеличкі наші покупочки. Ось такий чай ми беремо. Дуже мені подобається. Якщо брати два, то дешевше. Так. По сто гривень, а так по сто сорок, да? Ну, грубо так, при-, приблизно. Так, це такі спеції. Е, значить, е, куряче філ-, філе зараз, е, акція, знижка сто п'ятдесят чотири гривні. Гомілка для очки. Так, ось такий сир. Е, завжди, коли є, е, такий сир по знижці, ми завжди беремо. Це, е, е, по двісті шістдесят гривень, так, Сергій? Нідерланди. Нідерланди. Так, цукор, хліб ось такий тостовий великий. І печінка качина, е, буде дуже смачний рецептик. Дивіться на каналі, не пропустіть. Цукор, да, я сказала. Ось такі покупочки купили. Йдемо додому. Які в Аврорі з'явилися яйця сорок дев'ять гривень, такі шоколадні. Такі класні. Шоколадні. Потім, що новенького, ще отакі пряники. Ось такі красиві. Дуже прикрашати з пташками. двадцять дві гривні. Ось, ось такі курчатки по п'ятнадцять гривень. Ось така дванадцять гривень, теж непогана. Тут ось різні, бачите, і янголятко, і цеплятко. Потім ще мені сподобались оці наборчики тридцять шість гривень, сорок чотири, о, тридцять шість штук, сорок чотири гривні. Ось такі, ось та, ось такі гарненькі курочки, ось такі морквинки,
Зручніше, українські товари в Аврорі мають спеціальні позначки біля цінника та в карті товару при скануванні.
ось така. На, на, набірчик трошки більше. Ці маленькі, а ці трошки більше.
Товари до кошика, а до гаманця брелочки.
І ось такі заготовочки для, е, ну, робити поробки самому.
Отримуй п'ять відсотків кешбеку, коли купуєш те, що зроблено в Україні. Для цього достатньо розрахуватися карткою Віза від А-банку.
Так думаю, що це для розфарбування.
Знайти українські товари з кешбеком також легко.
сорок дев'ять гривень.
За спеціальною позначкою на ціннику.
Е,
Підтримуй українське. Купуй своє.
дванадцять штук тут, дванадцять штук.
Рідне. А раптом у тебе немає картки Віза від А-банку? То встановлюй додаток А-банку та реєструй за кілька хвилин.
Ось такі гнездечка теж. Три гнездечка сорок дев'ять гривень теж. Ось такі пташечки гарненькі.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Тобто трошки декорчику прибавилось.
Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час.
Ось такі підставочки для яєць.
Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою.
Ну, вони були вже. Ось.
Підходь, скануй та швидко купуй.
Ось такі ще підставки дев'ять гривень.
А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Пластикові. Такі.
А ми не забули купити батарейки?
А ви вже готові отримати ще більше енергії?
От різні. А, ще я хотіла показати ось такі для дітей кошики великодні, симпатичні. І ось такі, ой, кошик, ось такий кошик ще цікавенький.
Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі.
Ну і різні присипочки різні.
Випікай любов. Випікай любов для своїх,
Ось такі є форми роз'ємні, мені подобаються такі форми роз'ємні. Уже ось пішли знижки. Ну і, звичайно, ось взагалі по три гривні оці одноразові. Теж дуже зручно в них пекти. Так, дівчата, вирішила показати вам галету. Ну, як показати, ідейку. Вона вже в мене галета ця була на каналі, але багато новеньких, і хочу поділитися ще раз ідейкою дуже смачної страви. Тим паче, що зараз пост, піст і пісні страви якраз до речі. Значить, я взагалі піст не, не дуже придержуюсь, але все ж таки пару тижнів до Великодня треба якось <laughs> в чомусь себе стримати. Да? То ось вирішила зробити таку галету. У мене є тушкована капуста, і зараз я зроблю тісто. двісті грамів муки я просіяла, додаю сюди, додаю чайну ложечку розпушувача, от мірочкою, перемішаю. Так, також додаю чайну ложечку, це якраз у мене чайна ложечка солі, розмішую. І сюди зараз додам вісімдесят мілілітрів олії. сімдесят мілілітрів олії. Ось я відміряла і додам. І буду перемішувати ось так ложечкою. Перемішую.
Ретельненько перемішали, як змогли. І потім сюди, в цю суміш, додаємо вісімдесят мілілітрів окропу. Звичайної води закип'ятили і додали. Обережно теж ложечкою перемішуємо, а потім замісимо вже руками. Все ось так. Зараз я додам укропчик. Так, все, закипіла у мене вода, я відміряла і додаю. І замішую тісто. Замішую ложкою, потім, коли воно трошки остине, можна буде підмісити руками. Дуже гарне тісто виходить для всіх оцих пісних начинок. Да й не тільки пісних, можна і з сиром робити, і з м'ясом можна робити, відвареним, тільки не сирим. Тож дуже гарненька. І з рибою можна робити, ну теж відвареною, не з сирою. Так, ось уже тісто наше вже підхололо, і я просто вже руками його зберу ось так і в харчову плівку і на півгодини в холодильник. Ось так я трошки вимісила, бачите, ось таке тісто виходить, м'якеньке, супер. Так, і потім в харчову плівку, я вже казала, і на півгодини в холодильник. Все. І тим часом готуйте свою улюблену начинку. У мене, повторююсь, уже начинка готова, тушкована капуста. Ми з Сергієм її так не сильно їмо, а цьому, цій, цієї галеті якраз те, що треба. Так, ось я дістала тісто і тепер беру пергаментну бумагу і розкатую тісто, щоб у нас вийшло красивеньке коло. Воно дуже таке податливе, гарно розкачується, тому дуже приємно з ним працювати. Все розкачую, розкатую, все розкатую і буду формувати галету. Ось так тоненько я розкатала. Дивіться, ну десь, е, я знаю, ось так, бачите? Я тісто вже переклала на деко і викладаю свою начинку ось так на середину.
До речі, вже я духовку поставила на сто дев'яносто градусів, щоб вона розігрівалась. Ми ще будемо ставити сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Дивіться, яка у вас духовка. Розігріти. І в розігріту духовку будемо ставити на десь тридцять п'ять сорок хвилин, щоб воно так зарум'янилося. Так, ось так я формую, просто так защіпую. Ось таким чином. Ось так роблю і прищіпую. Ось така. Все, ставлю в духовку і випікаю. Ось така краса парує, запеклась, підрумянилась. Зараз буду різати. Сьогодні зранку дощ, і може ви і чуєте, як капає. А ми з ось такою смачною випічкою. Ось таке хрустень, хрустке тісто виходить, тоненьке знизу і дуже смачно смакувати. Тож готуйте і хай все буде смачно.